Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Сьогодні карта дня на 13 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. На колоді Колдовське Таро. І так, карта дня для овнів. Карта дня для овнів. А для овнів випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить вам, що на вас буде чекати досить серйозна і продуктивна праця. Якісь будуть починання, які принесуть вам дохід, також, можливі якісь поїздки по важливих справах. Але пам'ятайте, що це найповільніший рицар з усіх, і він вказує на те, щоб в дорогі ви були не поспішали, особливо коли не така погода не дуже гарна. Багато працюйте, докладайте максимум зусиль і доводьте обов'язково розпочати до кінця, тоді, звичайно, день буде досить успішним. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан помірність, який вказує, що вам сьогодні потрібно у всьому триматися золотої середини, менше витрачати лише на потрібні вам речі от первої необхідності. Також не приймайте там у конфліктах в чиюсь сторону і так далі. Просто у всьому тримайтеся золотої середини, і у вас буде досить все спокійно, гармонійно і добре. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає дев'ятка жезлів, яка говорить, що ви закриваєтеся від навколишнього світу, від людей, які вас оточують, які хочуть вам допомогти, які хочуть з вами спілкуватися і так далі. І все із-за тих страхів, які ви, і проблем, які ви пережили в минулому. І за цього у вас всі виросли оці страхи, оцей негатив закриватися від людей. Вам просто потрібно навчитися трошечки більше довіряти людям. Не всі можуть нести проблеми і негатив. Є люди у вашому оточенні, яким ви можете й довіряти. Просто переборіть всі свої страхи і живіть далі позитивно, щасливо. Також карта говорить, що, можливо, вам потрібен захист на енергетичному рівні. Карта дня для раків. Карта дня для раків.
А для раків випадає старший аркан місяць, який говорить про якісь обмани, якийсь негатив в вашу адресу. Є люди, які бажають вам негарного і постійно вам роблять якісь пакості. І намагаються нашкодити вам у всьому. Ви давно таких людей підозрюєте, одних намагаєтеся триматися як можна далі і просто з ними не спілкуватися. І головне, будьте обережні, щоб вам ніхто не нашкодив, не втягнув ні в яку аферу, не обдурив і так далі. Просто будьте насторожі. Карта дня для левів. Карта дня для левів. Для левів випадає рицарь мечів, який говорить, що сьогодні у вас буде пошуки порозуміння, пошуки щось виправити. Також може от виникати такий напружений стан, і з-за того напруженого стану можуть навіть виникати і конфліктні ситуації. Можливо, будете від когось захищатися оцею конфліктною ситуацією, від когось з конфліктами будете, скажімо так, на когось нападати. Тут може виникати різна ситуація, також може бути від'їзд із якоюсь певною метою. Поїздка може бути з навчанням пов'язана або якимись перемовинами по роботі. Головне, боріться, боріться, відстоюйте себе. Карта дня для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає трійка мечів, не сама добра і приємна карта. Вона говорить, щоб ви менше брали все близько до серця, менше конфліктували, тому що конфлікт може виникнути навіть із найменшої дрібнички. Не беріть все близько до серця, не конфліктуйте, не психуйте, не псуйте нерви собі і людям, які вас оточують. Да, можуть бути негаразди, можуть бути проблеми у всіх сферах вашого життя, але це карта на один день. Переживіть його просто от з найменшими такими переживаннями. І далі все буде добре. Карта дня для Терезів. Карта дня для Терезів. Щас. Щось зразу дві карти. Для Терезів випадає десятка жезлів, яка вказує, що ви звалили на себе дуже багато справ, дуже багато обов'язків. Вам всі свою роботу, всі свої обов'язки потрібно розподілити, тому що все самому вам важко нести. І за цього є, скажімо так, проблеми із здоров'ям, із спиною, з усім. Просто розподіліть нагрузку і не тягніть все на собі. Тоді у вас буде все вдаватися. Карта дня для скорпіонів.
Для скорпіонів випадає трійка мечів, яка говорить про те, що будуть невдачі, негативні моменти, проблеми можуть багато виникати в когось, звільнення з роботи, в когось розрив відносин і так далі. В кожного може бути своє, а в когось може бути найменший там якийсь конфлікт із-за найменшої якоїсь дрібнички. Просто в цей день найменше беріть все близько до серця і не намагайтеся ні з ким не конфліктувати. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає дев'ятка пентаклів, яка говорить, що у вас буде стабільний день, ви впевнені в завтрашньому дню. Це стабільність, це фінансова стабільність, фінансова незалежність. Справи будуть йти, як ви запланували, і нічого вам не завадить. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає вісімка кубків, яка говорить про зміни в вашому житті, які стрімко до вас йдуть. Тут буде багато чого залежати від вас. Вам просто необхідно змінити своє ставлення до життя, скажімо так, свій життєвий маршрут. Змінити багато чого, щоб для того, щоб знайти своє щастя, вам просто потрібно не сидіти на місці, а шукати те, чого ви так хочете, і те, що вам приносить щастя. Поставте собі нові цілі і перейдіть, прямуйте просто до них. І також не забувайте пропіклуватися про свої кошти і зайвого в цей день не витрачати, щоб потім не пожалкувати про ці втрати. Карта дня для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Випадає четвірка пентаклів, все стабільно. Зміни вони стукають у вашу двір, але ви їх пускати не хочете. Змінювати ви нічого не хочете. Ви хочете, щоб все було так стабільно і як ви собі запланували. Але в ваше життя вони йдуть ці зміни. І бажано було б їх пускати, тому що не всі зміни вони на гірше. Маєте про це пам'ятати. Зміни можуть бути на краще, які принесуть вам успіх, радість і щастя. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає старший аркан колісниця, який вказує на рух, якийсь шлях, можливо, на вас буде чекати якась, можливо, відрядження і так далі, якась дорога. Але в цьому всьому все буде дуже швидко, все швидко розвиватися, але ви вийдете там обов'язково переможцем і досягнете всіх своїх цілей. Бажаю всім гарного, приємного дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую і до побачення!
Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні карта дня на 14 лютого. Вітаю всім із Днем Закоханих. Бажаю дуже гарно провести цей день ввечері зі своїми коханими. Щоб завжди були щасливі. Так, карта дня на 14 лютого. Для овнів випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про те, що у вас буде дуже багато справ, які будете робити з великим задоволенням. Це, можливо, справи по дому, якісь, наприклад, походи по магазинах, можливо, будете ходити в якісь салони красоти, краси, вибачаюся, наприклад, якийсь шопінг і так далі. Тут головне, нікому не дозволяйте в цей день собою маніпулювати і спокійно робіть всі свої заплановані справи послідовно. Карта дня для тельців. Для тельців випадає четвірка мечів, яка говорить про те, що ви дуже втомилися і вам просто необхідний відпочинок. Даже нам навіть не та сама відпустка, вам хоча б один вихідний, і то вже для вас буде це дуже добре. Просто відпочити, набратися сил, енергії для того, щоб працювати далі і досягати своїх цілей. Просто не забувайте, не тільки потрібно багато працювати, а потрібно також і відпочинок. Це ж і для вашого здоров'я дуже добре, і для вас самих, для ваших емоцій. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає паж мечів, який вказує, що ви сьогодні зіткнетеся з якоюсь критикою в вашу адресу, яку вам буде дуже важко сприйняти. Тут головне не сприймайте її досить так негативно, щоб не нашкодити своїми тими емоціями, просто собі не нашкодити. Сприйміть ту критику, проаналізуйте і зробіть виводи. Що потрібно зробити для того, щоб щось виправити. Це буде стосуватися або ж навчання, або ж вашої якоїсь роботи, якою ви займаєтеся, і просто ваше керівництво може не задовольнити ваша робота. Тут головне, попрацюйте над помилками і не конфліктуйте. Карта дня для раків. А для раків випадає двійка жезлів, яка говорить про те, що ви будете дуже багато думати, розмірковувати, як вам вчинити в тій чи іншій ситуації. Можливо, буде думати про те, який подарунок подарувати. Можливо, будете думати про те, яке рішення приймати, там, чи йти з роботи, чи не йти, приймати ту пропозицію, чи не приймати. Тут вам потрібно час просто гарненько все обдумати, не поспішаючи, все гарненько обдумати, і ви обов'язково приймете рішення, яке буде кращим для вас самих. Головне, добре все обдумайте.
Карта дня для левів. Для левів випадає король кубків. Король кубків говорить, що ви в цей день просто покажете свої почуття, можливо, зізнаєтеся в цей день в коханні, відкриєте себе, відкриєте почуття ті, які так давно в собі приховували. Всі кризові моменти в вашому житті почнуть закінчуватись поступово і зміниться на краще все. Будуть зміни просто виникати все на краще, і ви багато чого зможете досягнути. Карта дня для дів. Для дів випадає знову ж таки трійка мечів, яка говорить, щоб ви менше, менше конфліктували і дуже близько брали все до серця. Так як випадала і на 13 число, так випадає і на 14. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає паж Пентаклів, який вам говорить, що сьогодні для вас будуть досить такі сприятливі можливості для заробітку, якісь дуже сприятливі обставини для того, щоб щось змінити, отримання, можливо, якоїсь суми грошей, опанування якихось навичок і вмінь. Головне, будьте уважні і довіряйте тільки перевіреним фактам. Карта дня для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає туз мечів, який говорить про те, що от вас просто в цей день осяйне якась ідея, яка принесе у ваше життя досить такі значні зміни. Туз мечів – це якась ідея, яка до вас прийде, це якусь дію, яку ви виконувати будете, якийсь рішучий крок буде в цей день із вашої сторони. Карта дня для стрільців. Карта дня для стрільців випадає двійка мечів, яка говорить, що ви просто закриваєте очі на проблеми, які вас оточують, але це не вирішення тих проблем, це нічого не змінить. Це тільки стане гірше, якщо ви будете на це все закривати очі. Вам потрібно брати себе в руки і вирішувати всі свої проблеми. Тим паче, що рішення досить-досить близько. Просто потрібно озирнутися і гарненько обдумати все. Козироги, карта дня для вас. Для козирогів випадає рицарь кубків, який говорить, що сьогодні не час для поганих думок, для чогось поганого. Сьогодні такий досить гарний романтичний день. Якісь будуть освідчення в коханні, романтичні такі вечеря, якась прогулянка і так далі. Якесь отримання буде подарунка. Карта дня для водоліїв.
Карта дня для водоліїв випадає старший аркан Маг, який говорить, що сьогодні у вас є можливості, ресурси, все для того, щоб втілити в життя всі свої плани на сьогоднішній день. Головне повірити в себе, в свої можливості, в те, що ви можете багато чого досягнути, і у вас обов'язково все вийде, навіть більше, чим ви планували. Карта дня для рибок. Для рибок випадає семірка жезлів, яка говорить про якісь конфліктні ситуації, які будуть досить стрімко розвиватися. Це конфліктні можуть ситуації виникати у всіх сферах вашого життя. Також це можуть бути і конфлікти з вашими конкурентами і так далі. Тут головне, аналізуйте всі їхні слабкі, сильні сторони і вирішуйте, як вам діяти далі. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, головне мирного, щоб ви провели час гарно зі своїми рідними, близькими. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні карта дня на 15 лютого 2023 року по всіх знаках зодіака. Також хочу наголосити на тому, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним, тому він може в когось програватися, а в когось і ні. Так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан імператриця, який говорить, що вам потрібно приділяти час своїй зовнішності, час собі, для того, щоб ви були задоволені і були гарними емоціями. Також і не забувайте про своїх рідних, про своїх близьких. Проведіть якийсь час з ними, приділіть їм увагу. Вони будуть щасливі і з великим зарядом емоціям, і ви будете цьому дуже раді. Якщо досить якісь важливі справи в цей день виникають, то все пройде дуже гарно, дуже гладко, принесе вам вашу якусь винагороду, кошти і гарні емоції. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців випадає семірка пентаклів, яка говорить про те, що ваша праця обов'язково вам принесе винагороду. Звичайно, не ту, на яку ви розраховували, вона обов'язково буде. Тут головне терпіння, не поспішайте нікуди і терпіння. Головне терпіння у успіхі вашої справи. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків випадає король пентаклів. Король пентаклів, він говорить, що на вас буде чекати досить таке благополучне вирішення ваших фінансових, матеріальних проблем, питань, яких у вас виникали. Головне, щоб у вас не виникали негативні якісь проблеми, а щоб виникали якісь позитивні з ними, вам не потрібно псувати відносини от з людьми, від яких багато чого у вашому житті залежить ваше процвітання від них. Просто не скандальте, не конфліктуйте, особливо з вашим керівництвом. Сьогодні у вас буде досить такий гарний шанс відчути прихильність свого керівництва, на собі і проявити себе в гарній стороні. Карта дня для раків. Для раків випадає семірка жезлів, яка говорить, що сьогодні будуть досить так виникати якісь конфліктні ситуації у всіх сферах вашого життя, які будуть дуже швидко і дуже швидко розвиватися. Тут головне, проаналізуйте, можуть з конкурентами виникати негаразди, і ви, головне, не забувайте проаналізувати їхні сильні сторони і їхні слабкі, щоб вирішити, як вам діяти далі в тій чи іншій ситуації. А з рідними намагайтесь як можна менше конфліктувати. Карта дня для левів. Для левів випадає трійка кубків, яка говорить про те, що сьогодні на вас чекає якесь святкування, гарні позитивні новини і емоції. Карта дня для дів. А для дів випадає старший аркан сила, який говорить, що незважаючи на всі негаразди, проблеми, які у вас виникатимуть на шляху, які виникали до цього, у вас все вдасться і все буде досить-досить добре. Ви досягнете успіху і перемоги у багатьох справах. Карта дня для терезів. Карта дня для терезів. Для терезів випадає король пентаклів, який говорить, що сьогодні будуть зміни у вашому фінансовому становищі. І також карта говорить про те, щоб ви не псували відносини з тими людьми, від яких залежить ваше процвітання. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає семірка жезлів, яка говорить, що у вашому сьогодні житті день такий буде якийсь конфліктний і досить напружений, досить бистрі такі несподівані ситуації, конфліктні будуть виникати. Тут головне, ви подумайте, де потрібно встрягати в ті конфлікти, де не потрібно. Якщо це стосується ваших рідних та близьких, краще уникнути конфліктів. Ну, якщо це вже стосується якихось таких робочих моментів, тим паче ваших конкурентів, то тут потрібно діяти активно, головне зрозуміти, коли вчасно зупинитися. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає туз мечів. Сьогодні у вас осіяне якась досить така бистра ідея, несподівана для вас, яка дозволить вам вирішити ваші проблеми в майбутньому. Якісь такі рішучі дії ви будете робити, на які ви навіть не думали, що ви можете так це все зробити швидко. Карта дня для козирогів.
Для козерогів випадає четвірка мечів, досить такий буде стабільний день, без великих таких змін, тому що в своє життя зміни ви впускати не хочете, але про те, щоб впустити свої зміни в життя, вам потрібно гарненько подумати, тому що зміни, вони не завжди погані, вони бувають і хороші і можуть вам принести дуже багато радості і щастя. Головне подумати гарненько, від чого відмовлятися, від чого ні. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан мир. Сьогодні у вас буде успіх у всіх ваших справах, гармонія, такий позитив, гарні емоції, дуже гарний, щасливий день. Карта дня для рибок. Для рибок випадає трійка кубків, яка говорить, що сьогодні у вас будуть досить такі гарні емоції, позитивні емоції, святкування чогось в колі ваших рідних або ваших друзів. Але досить гарно проведений час. Добрий день, позитивний день. Бажаю всім гарного, прекрасного дня, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!